Вітаю! Позавчора у рамках Grand Chess Tour Магнус Карлсен та Ян Кжиштоф Дуда зіграли одну цікаву партію. Ми її оглядали, оглядали її результат скоріше, і я обіцяв, що ми до неї повернемось. І доволі цікаве маневрування, яке виконав Магнус, розглянемо більш детально. Покажу вам і сам спробую розібратись. Дебют ми, по суті, плюс-мінус швидко проскочимо. Це англійський початок, який перейшов у якусь таку беноні подібну структуру. Слон джі п'ять, а шість розмінялись тут. Кінь де два, ферзь де вісім. Не підставляючись під кінь е чотири, так, хотів кінь випригнути, атакуючи і ферзя, і слона. Кінь е один, коротка рокіровка. еф чотири грають білі, десь, десь, по-перше, фіксуючи чорних від того, щоб чорні е п'ять не зіграли, і десь, можливо, за захоплення простору та, можливо, якась в майбутньому активність на королівському фланзі. Чорні а п'ять грають, захоплюють простір на ферзовому фланзі, і після ходу а три білих ходом а чотири фіксують пішака на полі Б, не дають можливість провести бе чотири, ну, тобто бе чотири провести можна, але це буде пов'язано із створенням слабкості на а три. Не те, щоб це дуже страшно для білих, але і для чорних також добре. Е, так, кінь це два, слон де сім, ферзь а один і кінь а п'ять. Кінь а п'ять, кінь в деяких варіантах може на бе три потрапити, прицілюється до цього поля. Окрім того, звільняє поле це шість, наприклад, для свого слона. Білі грають ферзь еф два, і ось ми підходимо до критичної позиції, яка виникла. І давайте я спочатку вам тут розкажу, що комп'ютер рекомендує робити, а потім ми подивимося, що Магнус зробив. Так, ідея комп'ютера, що в цій позиції чорні повинні грати тура на бе вісім з ідеєю проводити бе п'ять. Тобто у білих є слабкість пішака на бе два, його поки що не можна атакувати, але якщо лінію Б вдасться відкрити, то ця слабкість стане дуже реальною. І там, наприклад, після тура А Б один Б п'ять, білі забирають на бе п'ять, тура забирає на бе п'ять, наприклад, король аш один, ферзь бе вісім, по лінії Б цього пішака атакуємо, це цілком можливий притомний план за чорних, ну, дуже розумно все, так, є слабкість, атакуємо її. І тут, правда, в варіантах потрібно також дослідити, що після ходу бе п'ять білі ж атакують пішака на де чотири, так, тут доволі важливо, що якщо вони його забирають, то тут треба було розуміти, що у чорних є наступні варіанти. Взяли, взяли. І ось тут найсильніше продовження за чорних, можливо, це те, що Магнус не знайшов, тому що справді доволі непросто, зіграти е п'ять. Перший хід Ідея якого в тому, щоб відкрити білопольного слона, а потім слон еф п'ять. Просто неймовірний краси хід, підставляється під два бої, але кінь зв'язаний, тому кінь не може забрати, а якщо забирає ферзь, то на де чотири без захисту залишається кінь, білі забирають ферзем, потім забирають ще одного коня, ну і ця позиція з великою перевагою, зайвою фігурою просто. І, ну і власне, ось цей маневр кінь F, слон еф п'ять, можливо, був неочевидним, атакуючи туру, і якщо тура відходить, то там на бе два падає. Ось, можливо, це той хід, який не побачив Магнус, тому що якщо не е п'ять, тут все одно є, є перевага у чорних, але не така очевидна. Тобто друга по силі лінія — це слон це шість, там е три, наприклад, захистили коня, слон б'є джі два, король б'є джі два, слон б'є де чотири, побили, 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 побили. Е, масові розміни, які приходять, приводять до приблизно такої позиції, і ось здалеку навіть зрозуміти, що це тут є у чорних перевага, зовсім непросто. По-перше, перевага є, по суті, тільки після ходу ферзя два, і це треба було побачити здалеку. По-друге, навіть після ходу ферзя два, наскільки ця перевага велика, тобто у чорних також є свої слабкості. У білих більш відкритий король, мабуть, цей фактор також доволі значимий, але це не дуже хочеться чорним свою позицію, свою перевагу трансформувати у цю позицію. Тут хочеться знайти більш точний шлях до виграшу. І Магнус почав шукати і знайшов неймовірні маневри, які починаються з ходу слон це вісім. Хід сам по собі цікавий, тобто фігура добровільно відходить назад. Ідея є, тобто десь відкривається, додатково захищається пішак на де чотири, який був атакований, а також пішак на бе сім захищається. Король аш один, у варіантах вже бачили декілька разів, що там ось з цієї діагоналі короля лучше прибрати. І тепер тура а шість. Тура починає свою легендарну подорож. Тобто ми бачили комп'ютерну ідею, що комп'ютер рекомендує зіграти турою на бе вісім і потім проводити на бе п'ять, для того, щоб лінію Б відкрити і по лінії Б відкривати, атакувати цього пішака. Але тура виходить на бе шість ось доволі прямолінійно. Кінь е чотири, правда, правда, тут ще дуже цікаві варіанти виникають. Слон відходить на а сім, і тепер кінь бе чотири, тура під боєм, і після тура бе шість кінь це п'ять. Тобто тура поки що не може атакувати ніякого пішака, і по суті вона має відходити. Зараз білі загрожують забрати на а чотири. Тому тура має відходити, і відходити вона може лише на де шість.
Разом з тим відкривається лінія атаки на коня. Тут у білих проблема з тим, що вони пішака не можуть на а чотири забрати, тому що після ходу це п'ять кінь бе чотири під боєм, і після того, як він відходить, кінь бе три, напали на туру, тура відходить, тепер тура а шість і кінь на а чотири попався. Тому на а чотири забрати не можна, але чорні, білі ходять кінь е чотири, ну і повторяють позицію. Тобто, якщо тура повертається на бе шість, тоді знову кінь це п'ять. І позиція повторяється, і щоб на це не йти, то тура має йти на де сім. Тура де сім, білі грають це п'ять, оскільки якщо не зіграє це п'ять, то чорні самі проведуть це п'ять, проганяючи коня і також захоплюючи і простір, і там доступ до важливих ліній та полів. Тобто там навіть ферзь бе шість, потім по лінії Б цього пішака таки будемо атакувати. Тому щоб не дати змогу чорним зіграти це п'ять, білі самі проводять це п'ять, але тут цей пішак вразливий, і Магнус трохи міг його виграти, але трохи не точно зіграв. Зіграв тут кінь бе три. Ну, це подвійний напад на туру і на пішака, так, але пішак тут може з темпом проскочити вперед, хід у проміжку, і білі вже віддають цього пішака, не, ну, навіть не віддають, розмінюють і разом з тим псуючи структуру чорних. Тобто замість ходу кінь бе три точніше було зіграти пішаком на це шість для того, щоб цього пішака зафіксувати, щоб він нікуди не втік, а потім вже обробляти, потім вже кінь бе три. Ось, але, ну, зіграно як зіграно, це п'ять кінь бе три, це шість, і тура опиняється на е сім. І ось абсолютно божевільний маршрут, який викликав е, захоплення, спочатку нерозуміння під час партії, а потім, коли е, я це все проаналізував, то викликає захоплення, оскільки ось цей маневр тури через а шість на бе шість, на де шість, на де сім, на е сім, де вона стає позаду цього пішака Е, виявляється доволі сильним, і чорні ніде не випустили перевагу, тобто у чорних перевага залишається. Ми зараз ще побачимо декілька ходів і побачимо, наскільки е, ця тура знаходиться там, де треба, що зовсім нереально. І так, тура де один, пішак бе п'ять, звичайно. Чорні не хочуть там забирати на це шість, що призведе до ходу кінь це шість, тому грають бе п'ять. Цей пішак в подальшому може стати слабкістю, оскільки все-таки далеко він відірвався від своїх. Кінь де два, кінь на бе три у чорних дуже неприємний, тому білі його розмінюють. І тепер еф п'ять. еф п'ять важливий хід, тобто що хочуть зробити чорні, це зіграти е п'ять, але якщо зразу так походити, то білі не дадуть можливість відкрити лінію Е, не стануть розмінюватися, зафіксують структуру ходом еф п'ять. Тому щоб можливість еф п'ять забрати у білих, чорні самі грають еф п'ять, і після ходу еф три, ферзь де шість, тура бе один, вже проводять е п'ять, і Без, ну, немає варіантів. В будь-якому випадку лінія Е відкривається, і ось виясняється, що тура там, де і потрібно. Після свого довгого маршруту з поля А вісім зовсім несподіваним чином вона опинилась на відкритій лінії Е, дивлячись на послабленого пішака по цій лінії, захищаючи цього пішака, і у чорних це прекрасно. Е, велика перевага, насправді дуже близько до виграної. Після ходу бе три, А Б, тура б'є бе три. Тут, по-моєму, щось близько плюс три, мінус три. Е, так, мінус три. За рахунок того, що набагато активніші фігури у чорних, більше простору і у центрі, і, і на ферзовому фланзі, і на королівському, по всій дошці у чорних перевага, у білих багато слабкостей, у чорних як таких не дуже видно, на кого білі взагалі можуть атакувати, тоді як е, самі білі мають слідкувати за пішаком це шість, за пішаком е два, в деяких варіантах пішак на три може бути слабким, ну, тобто там зовсім, там, наприклад, слон е шість було в партії, слон бе шість, навіть ось тут тура а вісім, за цим пішаком також потрібно слідкувати. Тобто є слабкості, але десь не знайшов, не знайшов Магнус точного способу вигравати. Тобто десь старався поспішити і швидко виграти цю позицію, але вона трохи не так виграється. Після ходу джі п'ять кінь це два. Ось тут доволі швидко зіграв, тут вже залишалося удути чотирнадцять секунд, у Магнуса хвилина двадцять шість. Тут доволі швидко він зіграв хід пішаком на джі чотири, але після слон джі два вже довелось задумуватись. Тут же Магнус сказав, що вже не бачив, вже не бачив, як вигравати насправді цю позицію, і, і насправді вже не так просто її виграти. Тобто трошки підвипустив, він розумів, на прес-конференції казав, що розумів, що хід еф чотири там по суті ні до чого, ні до якого виграшу не призводить. І це насправді так, але вже потрібно було щось робити. Потратив тут хвилину часу, провів еф чотири, але після жі еф тут важливо, що після тура аш п'ять є ось цей хід тура бе п'ять і тура еф чотири, ферзь еф чотири, забрали тут тура еф один. Після ось цих розмінів позиція спрощується, у білих, у чорних також вже виявляється доволі слабкий король, тому ферзів треба розмінюватись. І тут вже немає такої переваги, тобто зараз на де чотири висить, десь в варіантах на джі чотири висить, ну на джі чотири може і ні, але на де чотири висить. І тут відбулася серія розмінів, ми не будемо вже тут зупинятися.
Скажу, що десь позиція була відносно рівною, і дуже довго, до самого кінця практично такою зберігалася, але все-таки Дуда в кінці випустив. Тобто був момент, коли він на рівному місці ось тут віддав цього пішака на аш три, коли його можна було не віддавати. Зараз ми десь побачимо слон еф чотири, король е п'ять, пішак аш п'ять, тура аш два. І ось тут цього пішака можна було зовсім не віддавати. Після тура джі сім, це він атакує пішака на це сім, потрібно захистити його, звичайно, для чорних. Король еф один, і король еф один була помилкою. Просто так віддали пішака на аш п'ять, і ось ця позиція вже у білих доволі важка. Тому що білі приковані повинні контролювати цього пішака за рахунок того, що слони різнопольні, то поле джі два вони можуть контролювати, але через те, що вони до нього приковані, не можуть проявити якоїсь активності, просто чекають, що роблять чорні. А Магнус знайшов десь правильний план, тобто він активізовує свого короля і веде короля поближче до позиції чорних. Виганяє ворожого короля, до речі, з другої лінії, що також важливо. Король де два. Король де два тут пише помилка, тому що вже позиція була виграна після ходу тура еф чотири шах і забрали цього слона. І утворили два прохідних пішаки, пішак на джі три прохідний, пішак цей прохідний, за пішака, де білим доведеться віддати туру, і чорні таким чином виграють. Тому король де два помилка через те, що Магнус не побачив ось моментально цього виграшу, але через декілька ходів буквально він зрозумів, як ця позиція має виграватися, і е, пішов, пішов на ці варіанти, пішов е, полювати за слоном, тобто вже тут хоче віддати якість і утворити прохідного пішака додаткового. Слон поки що відходить, шах, король аш п'ять, король еф чотири напав на слона, слон має повертатись, тура аш вісім, шах, король відходить, і тепер після тура е вісім вже ось цьому слону не втекти. Тура е два, віддав туру за слона, але два прохідних пішаки виграють цю партію, і після ходу джі два Дуда здався. Ось така партія. Дякую, що подивились зі мною. Дякую за увагу. До зустрічі завтра.